Міжнародна співпраця – це шлях до розвитку та обміну досвідом, а ще символ довіри, взаємоповаги та спільного бачення майбутнього. Ічнянська громада є лідером на Прилуччині з міжнародного співробітництва, адже міська влада прикладає тут максимум зусиль заради залучення до співпраці міжнародних партнерів. Ічню з робочим візитом відвідала іноземна делегація з німецького міста Гревесмюлен на чолі з мером Ларсом Пралером. Основна мета – це підписання меморандуму про співпрацю. А це історичний день для Ічнянської громади, резюмує її очільниця Олена Бутурлим.
Щиро радіємо візиту такої поважної делегації. Це вагомий результат для усієї нашої команди і символічний міст дружби між Україною та Федеративною Республікою Німеччина. Попри складні умови війни, наша громада прагне розвитку. У ці хвилини тисячі наших земляків виборюють мирне майбутнє для кожного з нас. І поки вони там, ми тут тримаємо міцний тил.
Очільниця громади переконана, що спільно з міжнародними партнерами в Ічнянській громаді вдасться збудувати хоча й маленьку, але справжню Європу. І ці прагнення взаємні, резюмує мер Гревесмюлена.
Aber wir haben uns die schönste Stadt ausgesucht.
Але ми собі в якості партнера відшукали найкраще місто.
Warum? Weil es passt. Wir haben auch 11.000 Einwohner, aber wir haben Gemeinden drumherum und ich bin zuständig für 20.000 Einwohner.
Чому, власне, з яких причин? Кількість мешканців у нашому місті також приблизно 11 тисяч. Кількість мешканців у прилеглих селищах і містечках становить 9 тисяч. І я, як мер, відповідаю приблизно за 20 тисяч мешканців.
Mir ist der Besuch sehr, sehr wichtig, weil ich keine Vorstellung hatte, wie ihr lebt.
Для мене цей візит має дуже важливе значення, оскільки я взагалі не мав уявлення, як ви зараз живете.
Was der Krieg mit euch macht, was Alltag im Krieg ist.
Тобто ми не мали представлення того, який вплив має на вас війна і який вплив має війна на повсякденне життя.
І ось, власне, той довгоочікуваний історичний момент – підписання меморандуму про міжнародну співпрацю Ічнянської громади та німецького міста Гревесмюлен.
Серед поважних гостей на важливій історичній події і радниця посольства Німеччини в Україні з політичних питань Ліза Хайке.
26 Menschen erschossen worden, Wohnhäuser beschossen, niedergebrannt, die Schule und die Läden ausgeraubt.
Коли я сьогодні пересуваюся спокійними сонячними вулицями міста Ічня, дуже важко уявити собі, що тут відбувалося 3 роки тому на початку повномасштабної агресії Російської Федерації, коли тут йшли колони танків, коли було вбито 26 людей, коли були пошкоджені або знищені будинки і споруди.
Серед поважних гостей керівництво області, району, депутати різних рівнів та представники громадських організацій.
Сьогодні Ічнянщина стала ще однією громадою, яка долучилася до тих, хто мають партнерство із землями та муніципалітетами Німеччини. Особливо приємно, що це відбувається в межах нашої співпраці із землею Мекленбург, Передня Померанія. Що таке партнерство для громад Чернігівщини сьогодні? Це не лише можливість швидко реагувати на виклики війни, відновлюватися, це ще і розбудовувати свою соціальну, освітню, медичну інфраструктуру.
На державному рівні, на рівні парламенту, на рівні нашого президента, перш за все, уряду відбуваються такі міжнародні контакти, міжнародні зустрічі. І, мабуть, от такі зустрічі, вони, мабуть, навіть ще важливіші, ніж такі великі, коли безпосередньо люди, мери міст зустрічаються, обмінюються. При тому я вже трошки поспілкувався, я зрозумів, що дійсно багато питань, дійсно багато напрямків, які потрібно буде розвивати як в Ічні, так і дружній тепер нашій Німеччині.
Ічнянська громада взагалі у нас на сьогоднішній день є флагманом щодо міжнародної співпраці. За це окрема їм подяка, особливо керівнику, очільнику громади Бутурлим Олені за ту роботу, яку вона робить, за розширення наших кордонів, зокрема співпраця на сьогоднішній день з Німеччиною має важливе значення. Ми переймаємо тільки позитивний досвід, як було сьогодні сказано, ми залишаємося самі собою, ми залишаємо свою ідентичність, але міжнародна співпраця для перейняття позитивного досвіду дуже важлива.
Кожна з громад Чернігівщини унікальна, має свою особливість і ічнянцям точно є чим пишатися. Я хочу подякувати Олені Вікторівні за її насправді оцю завзятість в пошуку партнерів.
Колись нам навчання у 2008 році прийшла дівчина Олена на тренінг, як стати лідером, і те, що в 2020 році вона стала міським головою, це вже наша заслуга, бо ми тоді давали їй перші кроки, як почути себе лідером. Друге те, що знову таки, як тут Ларс сказав, що йому припала Ічнянщина до серця, ну, я думаю, в першу чергу припала пані Олена до серця там, в Німеччині. Тільки підождіть, ви не розширюйте. Припала до серця своїм ентузіазмом, ентузіазмом, своєю заповзятістю.
Цей візит дав важливий старт задля спільної успішної роботи, резюмує мер Гревесмюлена і обіцяє всебічну підтримку та обмін досвідом.
Ich glaube, es geht nicht vorrangig um Hilfeleistungen, sondern es geht darum, dass wir voneinander lernen, dass wir im Austausch bleiben, dass wir auch von unseren Fehlern erzählen, die wir in Deutschland machen, damit ihr den gleichen Fehler nicht macht, wenn ihr zur EU kommen wollt.
В першу чергу в меморандумі йдеться не тільки про надання допомоги. Меморандум передбачає в першу чергу взаємний обмін досвідом, також обмін інформацією, обмін інформацією щодо тих помилок, які там одна громада зробила для того, щоб інша громада ці помилки не повторювала.
Ну, дійсно, це для нас дуже важлива подія, і вона обов'язково стане історичною і матиме продовження. Я переконана, що наша співпраця буде не тільки взаємовигідною, плідною, а й ще й довготривалою.
Німецьких партнерів підкорила не лише неймовірна сила волі українців, а також щирість, гостинність та наша багата культура.
Нарешті зникне з неба нащо ви прийшли, поставили знамена прапор у крові, став червоно-чорним кулі нам летять у очі, та ми разом стоїмо.